Якось після двохгодинного вростання в диван мені на очі потрапило ось це відео.
Вітаю! Вчора відпрацював на Glovo 9 годин, виконав 17 замовлень, заробив 1076 гривень.
І з того моменту змінилось усе. Я вважала, що знайшла ту саму золоту і чесну жилу, завдяки якій я зможу стати заможною. Але вже зараз я з певненістю можу сказати, що вираз «не так сталося, як гадалось» — це є основа буття.
Минув десь тиждень з моменту заповнення анкети, і я отримала запрошення в головний офіс. Знайшла його я досить швидко, і після 20-хвилинної лекції на 40-дюймовому телевізорі всі 50 людей, з яких дівчинки було, ну, десь три, отримали ось такі сумки. Новенькі, запашненькі.
Удобна штука така ортопедическая. Ну це поки в ній нічого нема. Ще немаловажне замічання. В мене поки велосипеда нема. Ну як? Він є. У мого хлопця в гаражі. І його треба починити. Сподіваюсь, я не помру сьогодні. Ще дуже класне зауваження. Мені завжди, я дивилась спочатку ж всі обзори, як працювати кур'єром. Було так цікаво, дивно, та й в житті, ну, та, спостерігати, як їдуть два кур'єри і можуть просто посеред дороги зупинитись, там потиснути одне одному руки чи в черзі, поки чекають замовлення, про щось спілкуватись. Вже зараз, коли я намагалась перше надягнути цей трансформер, якийсь добрий дядько підказав мені, де треба розстібнути, щоб я не задушилася. У мене буде стоять активність доставка, а доставляти я буду пішки. От мені цікаво, чи вийде. Так, я не знаю, чи видно, але я вже кольору своєї сорочки. За годину, ну, вже більше ніж година минула, я доставила тільки одне замовлення і заробила 48 гривень. І ще десь близько 48 зароблю на другому замовленні. От я його тільки прийняла. Це просто, да, щоб бачили мій стан всередині робочого дня. На сьогодні я зробила три доставки.
2,5 години і заробила 147 гривень 89 копійок. Це набагато більше, ніж нуль. І на біговій доріжці в залі я, певно, спалила б стільки ж калорій, але б ще заплатила за то. А так, поки отримую дохід. Зауваження, поки працюю в мінус, бо за цю сумочку треба розплатитись 600 гривень за секунди. Вони будуть вираховані з моєї зарплатні, як тільки на балансі буде потрібна сума. В понеділок я буду вже на велосипеді, сподіваюся. І сподіваюся, що за 2-3 години можна заробити більше.
На другий день боліло все. Ноги, натерті мозолі, боліла спина, бо останнє замовлення важило десь 9 кілограм. І якби не подруга, що була зі мною і не допомогла мені тягнути пак води, окрім того, що ще було там у мене в рюкзаку, я навіть не знаю, чи дійшла б я. Ну і нарешті боліла душа, бо <laughs> знов нічого не виходить з першого разу. Далі почала бісити дивна активність у додатку. Оскільки я новачок, він мав проставляти мені автоматично всі слоти, а я тільки вчасно мала їх прибирати. Що я і робила, але вони потім якимось чином знов з'являлись. І саме в той момент, коли я цього не помічала. І, звісно, що вже не могла їх прибрати, бо прибрати їх можна тільки за 8 годин до початку слота. Завдяки чому я отримала статус ризикованості. Прям прийшло повідомлення на пошту: ваш аккаунт може бути заблокований, бо ви зловживаєте можливостями додатку. Відремонтувати старий велосипед виявилось не так просто. Тому нам свої послуги запропонувала господарка квартири, яку ми знімаємо. І в результаті ось її велосипед. Вона хотіла нам його продати. Спойлер, ми його не купили. У цього демона здуті колеса, і коли на нього сідаєш, задня шина дуже сильно просідає. Тому ми прийшли на СТО, щоб його підкачати.
Отже. Ой, блядь. <laughs> Зачекінилась. Гуляла десь півгодини. Потім прилетіло нарешті замовлення, але я знаходжусь зараз на Тополю біля Епіцентру. Сподівалась, що отримую замовлення з KFC. Ну, 2, ну 3 кілометри відстань. Але воно піймало мене десь із маку, що біля Дафі, а це тільки 4,5 кілометри доїхати туди, доставити і повернутися назад. Попалось перше замовлення, 40 гривень з Варусу. Скільки там, кілометр, ну може два. Обидно, конечно, що оператор пішки чапає, ну нічого. Женя, спасибо.
Забрати замовлення потрібно було не з каси в самому Варусі, а обійти будівлю, зайти через якісь залізні ворота, в скляні двері і потрапити в ось таку досить дивну місцину.
Повертаючись до лекції, яку нам читали 20 хвилин при реєстрації кур'єром. От я отримала за замовлення, а складала вона 479 гривень. Добре, що це, типу, ніби я так поняла, що це чайові. Але мені казали, що за замовлення за готівку мені не прийде, якщо до цього я за готівку без решти не приймала. Типу, зараз я мала б зі своїх коштів, зі своєї готівки надати людині решту, якби це не був добрий чоловік, який, типу, зробив мені пожертву. На сьогодні з доставками покінчено. Я розчаровуюсь все більше. Велосипед був просто зайвим баластом, на ньому ніхто так нормально і не покатався, і нічого не доставив. Бо на Тополі купа проїжджих частин, купа машин. Я не розумію, як вони тут всі вміщаються, але велосипедисти тут ніде проїхати. Та й, в принципі, було швидше йти пішки, ніж десь з нього злазити, переходити дорогу або об'їжджати страшні ями. За 3 години, знову ж таки, зароблено було ще менше, 102 гривні. При тому, що мінус на балансі в мене був 502, тобто зараз я лишаюсь винна Glovo десь 400 гривень. Максимально непродумана схема з оплатою готівкою. Так, в принципі, я її як не розуміла на етапі теорії, коли на лекції нам пояснювали, як це буде відбуватись, так і зараз не розумію. По факту я маю десь отримати готівку, начаклувати дрібні кошти, просто їх розбити, щоб потім надавати дрібні гроші в пункті, де я сплачую готівкою, або решту клієнтам, які замовляють замовлення. Це мені пощастило. У мене були сьогодні майже на всіх доставках чайові, але вони не мої, ці кошти не мої, вони якось сумуються в додатку і виплатяться мені в період наступного розрахунку. А фактично не виплатяться, бо ними я погашаю борг за сумку. Власне, на цьому життя не залишило спроб розбити рожеві окуляри на моєму ж обличчі кастетом суворої реальності. Це моя третя зміна роботи кур'єром. І сьогодні страшно по-особливому. Бо до цього зі мною ходила подруга, а попередній раз зі мною був хлопець, а сьогодні, якщо я з дуру підхвачу якесь замовлення на 10 кілограм, я буду <laughs> вимушена тягнути його самостійно.
Страшно.
Якщо все ж таки вирішите доставляти в Дніпрі, ніколи не беріть замовлення з Варусу на Європейці. Тут можна чекати годинами, бо збірник лише один і той нікуди не поспішає. А от в кур'єра обмежений час на доставку. І якби не цей милий котик, якого так незвично було зустріти в центрі міста, я, певно, взагалі пожалкувала б, що сюди прийшла. Адже клієнтка, яка вже 50 хвилин чекала на нещасний літр молока, вже почала мені телефонувати з наїздом. Добре, звісно, що вона зрозуміла цю ситуацію. Я все ж таки доставила їй замовлення в такий шикарний бізнес-центр.
Мені щойно сказали, що не вистачає однієї баночки пепсі. Їх 5, а має бути 6. Я не знаю, що робити в цій ситуації. Працівники Pizza Day сказали, що клієнт напише в підтримку Glovo і їм повернуть кошти.
278 гривень 13 копійок було зароблено за цей день. У нагороду собі придбала перший в житті шейк з тапіокою.
<laughs> Мать честная, как будто стирачку жую.
В той же самий день був крутий підгон від платформи. Прийшов перерахунок, і я змогла готівкою забрати собі 114 гривень 16 копійок.
Моя четверта зміна на посаді кур'єра. Сподіваюсь, остання, бо вже нерви і м'язи не витримують. Мені залишилось відбити десь 147 або 177 гривень за сумку. І коли я вже нічого за неї не буду винна, я сяду, змонтую відео і покажу його вам. Сьогодні вперше я розпочинаю свій чекін близько 7 години. До цього пора була обідня. Перевірю, наскільки частіше замовляють ввечері. Крім того, сьогодні з 8 до 4 я відпрацювала на своїй основній роботі. Виходила, чесно кажучи, вже зі сльозами на очах, бо сил ніяких немає. Доведеться приймати крайні міри і пити енергетик.
Це, власне, було дуже обачним рішенням, бо перше ж замовлення було величезне. Воно навіть у сумку не влізало. І я зраділа, бо мала б бути доплата за негабарит, як це було у випадку із баком води. Але дуля мені з маком, і за цю доставку я отримала лише 40 гривень.
Не повірите, <laughs> пішла у магазин під домом і до себе ж додому повернулась. Тітонька якась замовляла перший під'їзд, перший поверх. Ну, собственно, на 2128 гривень було це велике замовлення. Баночку не показую, там енергетик не спиртний, я на роботі. З Варусу замовлення забрала, до себе додому доставила. Назад до Варусу повернулась і опана тобі прикол, вже не з точки видачі замовлення треба забирати. Вона зачинилась, а йти через центральний вхід. То звідти сюди відправляють, то звідси туди. А це друге замовлення. І чого я раніше так не робила? Коефіцієнт єбейший. Просто 170% за те, що ти доставляєш після 9-ї. Вже у мене тут на Тополі було зроблено 3 доставки, і я роблю четверту. Заробила вже більше 100 гривень. І тепер щось даже перехотілось кидати. Ну це може енергетик ще вам не дійствує. Подивимося, що буде завтра зранку.
Ранку чекати не довелось, допінг відпустив мене вже ближче до 10-ї вечора, і була я вже в такому стані.
Все на сьогодні. Котра година, підкажи мені, будь ласка.
22:34.
Це точно. 22:34. Було зроблено 6 доставок, 327 гривень зароблено, сумка відбита. Я теж вже на всю голову. Кінець зв'язку. Що я можу сказати в підсумку? За 4 дні, в середньому по 4 години роботи на день, я заробила 1022 гривні. Це, звісно, я уже мінуснула сумку 600 гривень і по 50 гривень за кожен тиждень користування платформою. Саме ось ця сума, яка у мене на руках, це приблизно 64 гривні на годину. Сміх. Єдиний плюс – це рух. Кросфіт, за який тобі платять. Думка зараз моя така. Доставляти на велику не швидше, ніж пішки. Кур'єри в основному хлопці, бо ця робота фізична і важка. Багато і просто заробити не вдасться. Твій заробіток залежить не тільки від тебе, але і від швидкості закладів, що готують твоє замовлення. Ну а далі вже на ваш розсуд, чи варто воно того.